Знання – благо, яке ніколи не пізно отримати. Військовослужбовці, звільнені у запас, пройшли курси перепідготовки за новою спеціальністю. Протягом 3 місяців вони мали змогу відчути себе студентами, а нині отримали довгоочікувані сертифікати.
Учасникам курсів перепідготовки військовослужбовців від 40 і більше років. Люди із задоволенням навчалися безпеці підприємницької діяльності.
Коли ми виходимо в світ, от я пропрацювала 23 роки, нам дуже бракує знань про цей світ. І це було дуже цікаво. Ви знаєте, саме головне, що ці курси мені дали, це надію.
Професійної діяльності, ну, для цього, наприклад, потрібно мати.
Петру 50 років. Чоловік працює підприємцем. Вважає, що вища освіта і диплом як такий неважливий. Головне – отримані знання.
Ситуація сьогодення вимагає постійного навчання, і незважаючи на те, що особисто маю два дипломи по закінченню вишів, навіть тепер в такому віці вважаю, що необхідно постійно підвищувати свою професійну підготовку.
Один із координаторів проекту Олександр Сиєнко розповідає, що така перепідготовка допомагає колишнім військовослужбовцям адаптуватися після звільнення.
Виведення, можливо, з депресії, можливо, в людей з'являються певні мотиви, бажання займатися підприємницькою діяльністю. Люди трошечки по-іншому дивляться на цивільне життя і шукають певну можливість для того, щоб себе зреалізувати десь на ринку праці.
Такий проект діє в Україні вже 11 років. Попередні роки він охоплював південний регіон країни, зокрема Крим. Цьогоріч керівництво фонду вирішило розширити географію, залучивши західноукраїнські виші.
И очень бы хотелось верить, что вот эта небольшая программа для вас, она всего 3 месяца продолжалась, все-таки станет очень важным событием в жизни в интересах поиска своего места, улучшения своего благосостояния.
Насамкінець учасники проекту отримали сертифікати про проходження курсів перепідготовки. Олександр Докіян, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.